Для розв'язання частини екологічних проблем та збереження унікальної природи в Африці створено багато заповідників і національних парків. Світове значення має національний парк Цаво, що в Східній Африці. Територія парку двадцять одна тисяча кілометрів квадратних. Це самий найбільший парк в Кенії, де водяться великі ссавці. Один з найбільших в світі, одне з найпопулярніших місць в Африці, куди спрямовуються любителі сафарі. Парк розділений на дві зони – Східний Цаво і Західний Цаво. У національному парку Цаво водиться багато слонів. Африканський слон – найбільший із сучасних тварин суходолу. Довжина його тіла сягає сім метрів, а маса дорослих самців п'ять-сім тонн. Оскільки трав'яниста їжа малокалорійна, слону її потрібно до ста-триста кілограмів на добу. Щодня тварина випиває сто-двісті літрів води. Через слонову кістку, так називають бивні слона, цих велетнів нещадно у минулому винищували. Нині вони потребують охорони. У Цаво є леви. Тваринний світ заповідника дуже різноманітний. Тут мешкають чорні носороги. До великих тварин, в першу чергу слонів, та людей чорний носоріг дуже агресивний, але при зустрічі з людиною намагається втекти. Швидкість його дорівнює сорок вісім кілометрів за годину. Чорний носоріг дуже полюбляє приймати ванну з багнюки. Тут він може проводити досить багато часу. У національному парку живуть звичайні бегемоти. Бегемоти – це величезні, на перший погляд, неповороткі тварини. В Африці ще здавна їх називали гіпопотамами, що означає кінь на річці. Бегемот – це небезпечний звір, який своїми міцними зубами може перекусити навіть човен. Вони безстрашно б'ються з крокодилами і, як правило, перемагають. Цьому велетню навіть не страшні леви, бо товщина їхньої шкури понад дві цілих п'ять десятих – три сантиметри. Тому рани, нанесені левом, не смертельні. У спекотний час дня бегемоти сидять у воді, а на поверхні залишаються лише маленькі очі, ніздрі й вушка. Ввечері вони виходять на сушу поживитися соковитою травою. На короткій дистанції бегемоти можуть розвивати швидкість до сорока восьми кілометрів на годину. Це навіть перевищує швидкість олімпійських бігунів. Бегемоти мають унікальну хімічну зброю.
Роззявивши пащу, тварина виділяє газовий сморід. Так вони відлякують суперників при бійках за самиць. Бегемот може бути під водою майже п'ять хвилин. Зуби бегемотів зовсім не мають коренів і ростуть протягом усього життя. Довжина нижніх іклів досягає п'ятдесяти сантиметрів. Зустрічаються тут і африканські буйволи, різні види антилоп та жирафи. Зріст жираф сягає п'ять-сім метрів. Це найвищі тварини планети. Незважаючи на довгу шию, жираф здатен високо стрибати. Він дістає листочки з найбільш високих дерев. Через високий кров'яний тиск довго бігати жираф не може. Зазвичай вони полюбляють акацію. Жираф хапає гілку своїм довгим диво язиком і тягне її до рота. Язик та губи при цьому не травмуються, незважаючи на те, що голки акації дуже великі та гострі. Тут також часто можна зустріти табуни зебр. Смугастими конями називають зебр. Вони мають смугасту шкуру. Довгий час для вчених залишалися загадкою смугастий одяг тварин, та досліди довели, що саме він допомагає їм маскуватися в навколишньому середовищі. Зебра – це стадна тварина. Коли зебри відчувають небезпеку, то починають бігти, й стадо перетворюється в безформену пляму, в якій дуже важко вибрати жертву. Цікаво, що кожна зебра має свій власний візерунок на шкірі. Смуги однієї тварини, як і відбитки пальців у людини, не повторюються. Вчені припускають, що чорні смуги служать зебрам для впізнання один одного у великому табуні. У Цаво є страуси. Африканський страус досягає два-два з половиною метрів висоти. Він не літає, проте прекрасно бігає. У Африці навіть для перевезення пошти місцеві жителі запрягають птаха у невеличкі візки. Африканський страус несе найбільші у світі яйця вагою одна з половиною – два кілограми. Таким яйцем можна нагодувати десять чоловік. Також на території парку мешкають більше чотириста п'ятдесят видів птахів. Один із них – марабу із величезним дзьобом та хижий птах-секретар. Своєрідна назва птаха походить від чорного пір'я на голові, що нагадує гусяче пір'я, яке раніше любили вставляти в свої перуки судові секретарі.
Головною їжею птахів-секретарів є змії. Сильний удар дзьобом по хребту вбиває жертву. Якщо змія захищається, то птах-секретар уміло ухиляється від укусів і знову нападає. Під час боротьби із змією птах-секретар розправляє одне крило і використовує його як щит. У національному парку проживає леопард. Леопард – це втілення спритності і сили. Леопарди граціозно лазять по деревах, знаходячи там притулок не тільки від спеки, а й порятунок від гієн та левів. На землі їхніми жертвами стають олені, козулі, а на деревах різноманітні птахи й мавпи. У Цаво є найшвидша тварина на землі – гепард. Він здатний розвивати швидкість понад сто десять кілометрів на годину. Парк Цаво чудовий. Тут можна побачити майже всіх тварин Східної Африки. Парк Цаво створили для того, щоб зберегти тваринний світ. Адже великою проблемою у Африці є зменшення у саванні кількості диких тварин. У результаті освоєння людиною природних територій, розведення домашньої худоби витісняються дикі тварини. До того ж величезною проблемою Африки є браконьєрство, що призвело до зменшення кількості тварин, особливо слонів, жираф, носорогів. Щоб зберегти рослинний і тваринний світ, люди створили заповідники. На території заповідників заборонена господарська діяльність повністю або її окремі елементи. У Цаво туристи можуть споглядати диких звірів у природних умовах зі спеціальних автобусів. Мандрівники пересуваються за спеціально розробленими маршрутами у супроводі працівників національного парку. Пам'ятками Цаво є каньйон Нгуліа і річка Цаво. На берегах цієї річки велика кількість зграй птахів, антилоп, буйволів і розових слонів. Розові слони мають такий колір завдяки червоно-рожевому пилу, який покриває їх тіло. Але саме унікальне місце творіння природи – підземні джерела Мзіма, які знаходяться на сході парку. Щодня земля викидає зі своїх надр п'ятсот мільйонів літрів булькаючої кришталево чистої води. Навколо прозорих озер ростуть пальми і очерет. Також тут можна побачити дорослі баобаби. Баобаб – один із священних символів Африки.
Дерево живе чотири-п'ять тисяч років. Це одне з найтовщих дерев планети. До сорока п'яти метрів в обхваті. Висота баобаба не перевищує двадцять п'ять метрів. У сезон дощів дерево зелене, а у засуху скидає листя, щоб зберегти більше вологи. Баобаби не горять. Їх стовбури захищені товстою сірою корою. Утримують іноді до ста двадцяти літрів води. Баобаб економно витрачає вологу, навіть у сезон дощів. Плоди баобаба достигають на початку сухого сезону. Ними охоче ласують мавпи. У річці Цаво є крокодили. У західному Цаво є гарчалі скелі. Своєю назвою скелі зобов'язані тим, що тут мешкають цикади, які постійно дзижчать. Тут є вулканічні скелі і печери. Надзвичайно красиві водоспади Лугард. Цікавість також викликають різнокольорові каміння, які зазнали руйнівних впливів води і мають незвичайні витончені фігури. Завдяки заповідникам і національним паркам Африки вдалося зберегти унікальну природу і навіть збільшити кількість тварин та розв'язати частину екологічних проблем. Якщо вам сподобалось це відео, пишіть коментарі і ставте лайки. До нових зустрічей!